Він не проходить, він пече вогнем, нестерпний біль утраченої долі. Не пройде сном, роками не мине, і маками не вицвіте на полі. Він поруч, тут, у сивині матусь, в серцях коханих і очах сирітських. Мене чекайте, скоро повернусь, сказав з них кожен своїм рідним і близьким. Вони чекають з болем й дотепер своїх героїв, вічності солдатів. Він десь живий, кричить душа. Ні, ні, він не помер, він знайде рідну хату. То на світлинах очі їх горять живим вогнем, синівською любов'ю. Не повертаються із вічності назад, майбутнє наше їх омите кров'ю. За нас, за нас спалахують зірки в безмежнім небі душами героїв. А світ важкий, а світ такий важкий від зрад і байдужості невидимої зброї. Свій біль у тих, хто з пекла повернувся знівеченим, пораненим, невбитим. За тих скажу, скажу і повторюсь, з цим болем до межі прийдеться жити. За всіх скажу, вони вже не такі, якими йшли країну захищати. Вони чекають теплої руки, продажної війни нескорені солдати. Він не проходить. Він пече вогнем, нестерпний біль ходитиме по колу. Не пройде сном, роками не мине і маками не вицвіте на полі. Засіймо ниву, щоб любов росла, щоб людяність і всі мирські чесноти, щоб замість болю гордість розцвіла, полеглим пам'ять, а живим турботу.